Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Так, це воно. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже багато людей стало в підтримку для нашої держави і наших людей. Хтось пісні співає, хтось книжки пише, хтось робить моди для ігор. І от саме сьогодні та кількість модів, які ми знайшли для даного відосу, було зроблено для підтримки України.
Nice.
А також, що дуже й дуже важливо, автори цих модів, якщо вони не безкоштовні, збирають гроші на підтримку нашої держави, З С У, волонтерство тощо. Та проте, навіть якщо моди безкоштовні, там є, скажімо так, посилання, куди, що і як донатити. І так, може, про деякі моди ви вже десь чули, але я впевнений, що сьогодні я вас здивую. Приємно здивую. Тож, го дивитися, я створив. І почнемо ми з вами з модифікації для цивілізації Сіда Майера. Тож даний мод додає в гру Україну на чолі з Нестором Махном та Володимиром Зеленським. У кожного з цих лідерів є свої унікальні перки для гри. Ну, наприклад, Нестор Махно має плюс сім бойової сили проти вільних міст. А от іноземні міста, що знаходяться поблизу вашої цивілізації, отримують плюс дев'ять до лояльності. Ну, натомість у президента Зеленського все зосереджено на електронному уряді та дипломатії. Тобто військові підрозділи отримають додатковий один поінт до бойової сили за кожен рівень дипломатичного бачення. Також для самої України використовуються українські назви для міст, а ще й географічні пам'яток, городян та іншого. Додаткова ж модифікація привносить в шосту цивілізацію українського юніта тачанку зі своїми бойовими характеристиками. І якщо що, то тачанка, вона замінює кулемет. Ну а будівля метро замінює каналізацію, а всі сухопутні одиниці, які створені в місті, зменшують на двадцять п'ять відсотків шкоду, отриману від ядерного удару або радіоактивних опадів. Не обійшлось і без покращеної Джил у третьому резиденті. Власне так, це мод додає до гардеробу Джил Валентайн військовий одяг з українськими шевронами, а також робить дівчині бойовий мейкап в кольорах національного прапору.
Oh my.
І так, цим модом можна пройти всю гру. А якщо уявити, що зомбі в Ракун Сіті, то зомбі в Москву Сіті, <laughs> гра стає ще веселіше. Тож спробуйте. Ну а далі, друзі, в нас патріотичний скін для Айзека із Dead Space, мертвого космосу. І на сторінці моду нас одразу зустрічає напис: на підтримку українського народу, який терпить цю безглузду та неспровоковану війну. Ми з вами. Тож модифікація включає в себе два стильні костюми Ева для Айзека з кольорами українського прапора, логотипом «Слава Україні» та тризубом на шоломі для космічних польотів. І виглядає він дійсно круто. Далі.
На черзі в нас мод Blade and Sorcery, який додає в гру зброю у вигляді тризуба. Автор моду зазначає, що хотів зробити щось корисне для України, а тому під модом ще є й посилання на донати для України, в тому числі United двадцять чотири. А для Blade and Sorcery, до речі, ми знайшли ще одну зброю вже від іншого автора. І, до речі, друзі, якщо що, то всі активні посилання я залишу під відосиком в активному, <laughs> в активному, активні посилання в описі під відео. Ну а поки го далі. Ukraine Charity Knife для Blade and Sorcery. Цей мод, я думаю, ви здогадались з назви, додає в гру ножа в кольорах українського прапора. Але кольором автор моду не обмежився, адже ніж має особливу здатність подвоювати множник ваших заклинань. Ну що, друзі, як вам моди для ігор? Ну, я думаю, що дуже-дуже ок. Ну, враховуючи, що ми з вами всі в одній сфері, то я вас ласкаво запрошую на наш Discord-сервер HumanWasd. Тут ви і разом покатати зможете, поспілкуватися в voice та звичайних чатах, та й взагалі ще багато чого цікавого. Тож, друзі, ну, долучайтесь, у нас атмосферно та кайфово.
Настолько все душевно, по-домашнему.
Ready or Not. Тож це дуже деталізований мод, який змінює офіцерів спецназу в грі на операторів українського спецназу, а саме ес бе у Альфа Груп.
Ес Бе У? Якого дідька?
І як ми бачимо, автор моду постарався включити всі деталі вбрання, а також озброєння для оновлених оперативників. Тепер залишилось тільки змінити терористів гри, проти яких за сюжетом ми виступаємо, на справжніх світових терористів. Вагнерівці, загони чмонь, зеки. Ну, я думаю, ви зрозуміли мій дуже плаский натяк. Власне, тут все і так видно. У відомий симулятор бойового польоту він Bandai Namco додали пташку міг двадцять дев'ять.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
А саме борт номер п'ятдесят сім Збройних сил України. Піксель є, герб є, насолода від зовнішнього вигляду безумовно є. Та й загалом, продивляючись модифікації на Nexus Mod, ми помітили цікаву закономірність. Більше всього модів, як для кастомізації, так і перекладу, створено саме для гри Skyrim. Проте, чи дивує вас це? Ну, я думаю, що ні, але все ж таки давайте ми глянемо, що ж там натворили в цій культовій грі. І почнемо ми з моду, який додає в гру нового компаньйона, легендарного українського козака-характерника Івана Сірка. Саме характерники вважались і воїнами, і чаклунами, а Іван Сірко найвідоміший з них. Зазначається, що він володів уміннями викликати двох вовків, а також змінювати погоду. А ще Іван Сірко повністю озвучений українською.
Але не тільки компаньйонами відомі ігри Skyrim, моди для Skyrim. Мод Ukrainian Reliefs додає в якості рельєфу щита державний герб України Тризуб. Доступний у нас рельєф Тризуба, а також гербу Стародавнього царства. Автор зробив цей мод, щоб люди могли використовувати його на благодійних стрімах в підтримку України. Також ці рельєфи мають свої особливості, такі як збільшення опору магії чи збільшення сили блокування ворожих ударів. Але щоб щось купити, потрібні грошенята. Проте і тут ентузіасти не розгубились. Все вірно, це мод Ukrainian Money in Skyrim. Тепер замість звичайних монет в Skyrim можна розраховуватись гривнею. Автор навіть на звороті монет написав дату карбування, а саме дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. І така увага до деталей, ну, це надзвичайно круто. І так, як виявилось, не тільки Skyrim так сильно люблять модороби, а ще й Fallout. І, друзі, почну я з модів для Fallout New Vegas. Власне, даний мод додає у гру елітне спорядження з елементами українських кольорів. По всьому одязі можна побачити символи мапи України, написи «Слава Україні» та багато синьо-жовтого кольору. А ось цей мод під назвою Powerful Ukrainian Fighter Equipment додає силову броню та автомат. Сам же автор моду зазначає, що це окреме обладнання, а не просто ретекстура броні Анклаву. І до речі, щоб одягнути це спорядження, вам потрібно знайти локацію, де автор його залишив. А саме за автозаправною станцією God Springs. Там ви можете знайти синій ящик Анклаву з жовтим тризубом на ньому, який і містить силову броню та рушницю. Ну і ще один мод потрапив до підбірки любителів New Vegas. Це в нас Ukrainian Warrior, Male or Female. Даний мод включає дві уніформи – військову та поліцейську шоломи, Tactical та Reaper. І сам мод має купу елементів від прапору України та гербів до написів «Поліція» на автоматах. Ну що ж, з New Vegas ми з вами закінчили, проте не повністю з Fallout. Але перед тим, як ми з вами продовжимо, я хотів би всім вам подякувати.
Тут.
Особливо нашим патронам, спонсорам YouTube та донаторам. Я вам щиро вдячний, що ви долучились до фінансової допомоги і таким чином допомагаєте проекту і далі існувати. Буде ще багато чого цікавого з приводу контенту. Ну а ті, в кого є можливість і, звичайно, бажання доєднатись до нас, то всі активні посилання я залишаю в описі під відосом. Повірте, одного баксу на місяць більш ніж достатньо. Ну а тепер давайте про четвертий фолич.
І це, мабуть, найкраще з того, що я бачив. Власне, ця модифікація змінює будівлю та N P C всередині. Тепер Братство Сталі виглядає ось так. Ну а всередині є N P C з шевронами Айдар та Азов. А також можна знайти славнозвісне Бандера Смузі. Ну а зовні над будівлею майоріє український стяг. Наступний же мод включає спеціальне фарбування силової броні Т сорок п'ять, Т п'ятдесят один, Т шістдесят та Ікс нуль один. Ну, наприклад, Т сорок п'ять він має український прапор маленького та великого розмірів, а також дуже цікавий текст I need ammunition, not a ride, який надрукований на прапорі силової броні. Зрозуміло, на що відсилка? А ну, поясніть в коментарях. Крім того, є додатковий файл для зміни пісні на станції, тобто класику можна змінити на гімн України. Ну і просто мод з наліпками на зброю. Крім українського прапору та портрету Тараса Шевченка, можна знайти і стікер напою Рево, а також шапочку лідеру гурту Калуш або стікер з емблемою вермишелі Мівіна. Ну і, друзі, останній сьогодні мод в списку, але не останній за значенням. Мод, який змінює одяг для нашої Ларочки Крофтівни. Отже, тепер відому розкрадачку гробниць можна вдягнути в форму третього полку спеціального призначення ес ес о Спецназ у класичному камуфляжі Ті Ті ес кей о або у сучасному мультикем. І виглядає вона тепер, ну наша Ларочка, на порядок войовничіше, ніж було раніше. Ну що, друзі, який мод вам сподобався більше всього? І напишіть, які би ви зіграли і чому. Ну а найкреативнішу причину, чому ви будете грати в той чи інший мод, я опублікую в наступному відосі. Тож черкайте в коментарях, що ви думаєте все про це це. Ну і подивимось, хто у нас тут такий креативщик. Ну а з вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри.